Один за всіх, і всі за одного мерія відкриває рахунок для благодійної допомоги постраждалим Івано-Франківцям у сутичках з силовиками у Києві. Так вирішили на нинішній оперативній нараді. кажуть, що дня усно і по телефону з бажанням пожертвувати кошти для бійців майдану звертаються десятки мешканців. Мова йде як про сім'ї загиблих, так і про поранених протестувальників. Такі люди прибувають до нашого міста. Вони деякий час були і в нашій міській лікарні. Вони знаходяться і в обласній лікарні є немало мешканців нашого міста, які сьогодні знаходяться в київських лікарнях. І Я думаю, що через деякий час вони повернуться в місто, і такі рахунки будуть відкриті. і Всі, хто зможе, я думаю, будуть допомагати цим людям. Стільки саме поранених протестувальників, вихідців з Івано-Франківська у мерії точно не знають. кажуть, наразі десяток є точно, і люди продовжують приїжджати з Києва. Рахунок для благодійних пожертв на їх лікування опублікують на сторінці виконкому та в комунальній друкованій пресі. Коли, наприклад, минають будували пам'ятник Бандери, чи оголошували збір коштів на пам'ятник на будівництво пам'ятника Шевченка, в бюджеті є така можливість, щоб оголосити збір. Відповідності відкрити рахунок, Цей рахунок буде проходити виключно ну, цільовим призначенням. Відповідності ці кошти на будь-які інші потреби спрямовуватися не будуть. Єдина пересторога, яка залишається у чиновників небезпека блокування цільового благодійного рахунку казначейством. Однак сподіваються, що саме ці кошти труднощі з освоєнням оминуть.